Уявіть собі ранок, коли подорож до зірок починається не з громоподібного гуркоту ракетних двигунів, від якого дрижить земля, і не з перевантажень, що втискають вас у крісло, ламаючи ребра. Уявіть, що ви заходите у простору, тиху капсулу, натискаєте кнопку «Орбіта» і починаєте плавний, майже беззвучний підйом у небесну блакить. Це звучить як сторінка з наукової фантастики Золотого віку, як мрія Артура Кларка. Але для японської будівельної корпорації Obayashi це не сон, це чіткий бізнес-план із дедлайном, встановленим на дві тисячі п'ятдесятий рік. Ми стоїмо на порозі зміни парадигми, настільки ж монументальної, як перехід від вітрильників до парових двигунів. Людство застрягло на дні гравітаційного колодязя Землі. Протягом останніх сімдесяти років ми використовували грубу силу, вибухи хімічного палива, щоб вирватися з обіймів планети. Це неефективно, це небезпечно і це неймовірно дорого. Але концепція космічного ліфта пропонує елегантний вихід. Замість того, щоб боротися з гравітацією кожну секунду польоту, ми будуємо дорогу, що веде прямо в небо. У серці цього амбітного проєкту лежить конструкція, масштаб якої важко осягнути людським розумом. Це не просто вежа, це нитка, натягнута між землею і космосом. Її висота сягатиме дев'яносто шість тисяч кілометрів. Щоб ви зрозуміли цей масштаб, це чверть відстані до місяця. Це шлях, який міг би оперестати Землю по екватору більше двох разів. Як це взагалі можливо з точки зору фізики? Чому ця конструкція не падає під власною вагою? Секрет у космічному балеті відцентрової сили та гравітації. Уявіть, що ви розкручуєте камінь на мотузці над головою. Поки камінь рухається швидко, мотузка залишається натягнутою. У випадку космічного ліфта роль каменю відіграє масивна противага, розташована далеко за межами геостаціонарної орбіти. Обертання Землі відкидає цю противагу назовні, натягуючи трос з неймовірною силою, перетворюючи його на струну, по якій роботи-альпіністи або клаймбери зможуть підіймати вантажі та людей. Економічні наслідки цього проєкту здатні переписати історію цивілізації. Сьогодні доставка одного кілограма вантажу на орбіту коштує тисячі, іноді десятки тисяч доларів. Це ціна золота. Космічний ліфт обіцяє знизити цю вартість до двохсот доларів. Космос перестане бути елітарним клубом для наддержав та мільярдерів. Ми зможемо будувати на орбіті масивні сонячні електростанції, що передаватимуть чисту енергію на Землю. Колонізувати Марс не крихітними капсулами, а величезними кораблями, зібраними прямо у вакуумі. Корпорація Obayashi стверджує, що будівництво почнеться вже у дві тисячі двадцять п'ятому році, хоча багато хто вважає цю дату оптимістичною. Але сам факт того, що інженери серйозно обговорюють логістику цього колоса, свідчить про те, що ера ракет добігає кінця.
Ми готуємося перерізати пуповину, що тримає нас на поверхні, і прокласти залізницю до зірок. Але на цьому шляху стоїть одна, здавалося б, непереборна перешкода. Матеріал, з якого має бути зроблена ця нитка, має володіти властивостями, що межують з магією. І саме тут наука зіткається з найжорсткішим випробуванням реальності. Чи існує взагалі матеріал, здатний витримати вагу небес?
Коли ми говоримо про будівництво мостів чи хмарочосів, ми звикли покладатися на сталь. Вона надійна, перевірена часом, міцна. Але у масштабах космічного ліфта сталь стає марною, як мокра глина. Якби ми спробували створити трос довжиною дев'яносто шість тисяч кілометрів із найкращої сталі, він розірвався б під власною вагою, навіть не досягнувши стратосфери. Навіть титан, кевлар чи павутиння, найміцніші матеріали, відомі нам у побуті, не мають жодного шансу. Нам потрібен матеріал, який легший за перо, але міцніший за алмаз. Нам потрібен матеріал богів. Інженерний виклик тут полягає у показнику, що називається питома міцність – відношення міцності матеріалу до його густини. Для космічного ліфта цей показник має бути принаймні у п'ятдесят-сто разів вищим, ніж у сталі. Довгий час фізики вважали це неможливим, доки ми не зазирнули у світ нанотехнологій. На сцену виходять вуглецеві нанотрубки. Уявіть собі атомну решітку графіту, того самого, що у вашому олівці, згорнуту в ідеальний циліндр діаметром в один нанометр. Це в сто тисяч разів тонше за людську волосину. Завдяки унікальному ковалентному зв'язку між атомами вуглецю, ця структура є найміцнішою з усіх коли-небудь відкритих людством. Теоретично, нитка з нанотрубок довжиною з нитку для шиття могла б підняти легковий автомобіль. Це саме те, що потрібно для ліфта в небо. Але тут починається драма лабораторного масштабу, яка переростає у глобальну проблему. Ми вміємо створювати ідеальні нанотрубки, але їх довжина вимірюється мікронами або міліметрами. Щоб побудувати ліфт, нам потрібна безперервна структура довжиною у чверть відстані до місяця. І тут вступає в дію безжальна статистика. Міцність нанотрубки залежить від її ідеальної структури. Один єдиний дефект, один зміщений атом у цій гігантській макромолекулі, і міцність падає в рази. Зараз вчені намагаються сплести ці нанотрубки у довші нитки, подібно до того, як з вовни роблять пряжу, але при цьому ми втрачаємо ту саму фантастичну міцність, яка нам потрібна. Сили Ван-дер-Ваальса, що утримують трубки разом, набагато слабші за атомні зв'язки. Трос починає ковзати і розриватися.
Інший претендент на трон – монокристалічний графен. Це двовимірний шар вуглецю товщиною в один атом. Китайські та корейські дослідники досягли значних успіхів у вирощуванні великих листів графену, але проблема залишається тією ж самою – масштабуванням. Як перетворити лабораторний зразок розміром з поштову марку на стрічку, що оперізує планету, не допустивши жодної помилки на атомному рівні? Це парадокс сучасної науки. Ми знаємо формулу, ми бачимо матеріал під мікроскопом, ми знаємо, що закони фізики дозволяють його існування, але технологічна прірва між нанометром і гігаметром залишається поки що нездоланною. І навіть якщо нам вдасться створити цю дивонитку, виникає наступне питання, від якого холоне кров. Що станеться, якщо ця натягнута струна, що тримає на собі мільярди тонн напруги, раптом трісне?
Уявіть собі натягнуту гітарну струну. Якщо її перерізати, вона миттєво відскочить з величезною швидкістю. А тепер уявіть, що ця струна має довжину майже ста тисяч кілометрів і масу в тисячі тонн. Космічний ліфт – це не просто дорога, це накопичувач колосальної кінетичної та потенційної енергії. І якщо ця енергія вивільниться неконтрольовано, наслідки можуть бути апокаліптичними. Найбільша загроза для ліфта походить не з Землі, а з чорної безодні. Навколо нашої планети обертаються мільйони шматків космічного сміття, відпрацьовані ступені ракет, мертві супутники, уламки від зіткнень, навіть замерзлі краплі фарби. І все це летить зі швидкістю двадцять вісім тисяч кілометрів на годину, у десять разів швидше за кулю. Для троса космічного ліфта, навіть зробленого з нанотрубок, зустріч із гайкою на такій швидкості буде подібна до вибуху гранати. Якщо трос обірветься біля противаги, верхня частина полетить у відкритий космос під дією відцентрової сили. Це найменше з лих. Але нижня частина Нижня частина почне падати на землю. І це не буде просто падіння, це буде ефект хлиста. Тисячі кілометрів надміцного матеріалу обрушиться на планету, огортуючи її екватор руйнівним поясом. Ударна хвиля та фізичні руйнування можуть стерти з лиця Землі цілі міста, що знаходяться вздовж лінії падіння. Але навіть якщо ми зможемо захистити трос щитами чи лазерами, залишається проблема для самих пасажирів. Шлях нагору не миттєвий. Подорож до геостаціонарної орбіти на швидкості навіть триста кілометрів на годину займе близько тижня. І цей тиждень клаймбер буде проходити крізь радіаційні пояси Ван Аллена. Це зони, де магнітне поле Землі вловлює високоенергетичні частинки сонячного вітру. Без масивного свинцевого або водяного захисту, який зробить капсулу непідйомною, пасажири отримають смертельну дозу радіації ще до того, як побачать зорі у всій їх красі.
І не забуваймо про людський фактор. Космічний ліфт – це найвразливіша інфраструктура в історії, це стаціонарна ціль висотою до небес. Терористична атака в будь-якій точці троса, саботаж або навіть війна між державами можуть перетворити міст у майбутнє на глобальну катастрофу. Проект Obayashi та мрії футурологів малюють нам картину процвітання, але інженери знають правду. Космічний ліфт – це балансування на лезі бритви. Це спроба прибороти сили планетарного масштабу. Чи вартий дешевий квиток у космос ризику створити гільйотину для людства? Відповідь на це питання ми дізнаємося, коли і якщо перша нанотрубка з'єднає небо і землю. А поки що ми продовжуємо дивитися вгору, мріючи про вежу, що торкається зірок, і боячись тіні, яку вона може відкинути.